Їжа – це дуже відносний об'єкт. Якщо вона єсть, то її сразу нет. Якщо поглощать безмежно її, то тіло розпере на сотні кіло. Який жах мені наснився.
Ти що, проголодався, що стонеш, мов біжиш? То, може, свого шлунка борщом ти вгомониш? Бо спати неможливо, коли ти так кряхтиш, що уші закладає, то як ти тут поспиш?
Та ні, я не голодний, наснився жах мені, мов їжа залітала до кендюха мені. Та так мене роздуло, що геть розірвало. Не до добра ці знаки, з цим треба щось рішать. Здоровий образ жизни потрібно нам внедрять. Підем в спортзал ми завтра, все, досить прожирать, своє життя єдине на унітаз спускать. Я стану Аполлоном, Шварценеггеру подстать. Мої прекрасні форми всех будут ослеплять. Приступим до свершений, до трансформации тел. Завзято упражняемся, чтоб я тут похудел.
І раз, і раз, і раз, і раз. І раз, і раз, і раз, і раз.
Ой, не добіг. Ой, знов щось підслизнувся.
Не плач, піди на кардіо, ось орбітрек чекає.
І раз, і раз, і раз, і раз.
Тут трошки спокійніше і розслабляє все, но треба ускоряться, наверно, мне уже.
І раз, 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 і раз. Ой, що ти робиш?
Ой, мені добре.
І раз, і раз, і раз, і раз.
Хопа, гопа, гопача, де кобила там лача. I'm Superman. Оліуп.
Досить неочікувано, але це мало схоже на тренування.
Оліуп.
Гору мишей вже бачив я, а ось і мишиць тут гора.
Шановний, може, я потягну це замість вас? Я натяк поняв, зрозумів, мабуть, іншим разом. О, кільця. Гімнастика – це моє. В мені колись помер атлет.
Дивлячись на тебе, то в тобі їх штук п'ять почиває.
Ой, щось не те. Покрутимось. Ось вже не упражнявся, та треба прекращать, і зал сиюминутно вже буду покидать.
Я в омшуительном офіті.
Охо, їжонька, як я за тобою скучив. О! Ням, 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 ням. О!
А як же твоя сила волі? Ти ж казав, що ти хочеш похудати.
Хам, хам, хам. Ось зараз доїм. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Ам. Ам.
О! Жах, який нахаба! Який хам!
Ай, яка краса. Історія буде мати продовження. Не забудь підписатись, лайкнути, написати комент та поділитись з друзями. Це дуже важливо для швидкого виходу наступної серії.